Чи мрієте ви про різдво, коли все навколо білосніжне? цьому судилось лишитись мрією, тому що різдво заплямоване червоним. І не через червоний ніс Рудольфа чи колір Санти, а через кров пролиту тими, кого вбили заради свята Різдва. Тиха ніч? Не для тих, хто працює на бійні і чує, як свині кричать і б'ються в муках в газових камерах. Санті зручно ігнорувати шлейф із цих димарів, поки він мандрує світом, поширюючи доброзичливість і радість, свині загорнути в інших свиней страва, яку називають Ають свиня під ковдрою, сосиски перемелені та спресовані до купи останки сотень свиней, які обгортають в плоть іншої свині, яку моторшу називають ковдрою, ковдра з плоті, різдво найкращий день року, звісно, якщо ви недійна корова, адже немає кращого способу проводити час зі своєю родиною, аніж за столом зі стравами, що спричинили насильницьке розлучення інших родин. А заради кожного з цих розкішних насмак та згубних для фігури десертів з молочних продуктів, сіломіць розлучаються родини. Коли ми пливаємо вершками, Різдвяний Пудінг корова мати ридає за своєю дитиною, яку в неї відняли, але її плач, лине до вух, що не чують. Фермери не звертають уваги, а її дитинча вже не може чути, бо телятко виявилось чоловічої статі, було одразу застрелене, перемелене і перетворене на корм для домашніх тварин. Чи знають вони про різдво? Без сумніву знають всі індички, яких мільярдами вбивають і підвішують на конверні стрічці, як панчохи на каміні. Їх горла перерізані, і кров л'ється, як вино в келахи за обідіним столом для тосу над їхніми. Тілами, що звуться печеною, ви скажете, що за нісенітниця, чому ти поводишся як грінч, який вкрав різдво? А я відповів: краще так, аніж як грінч, який вкрав ще й життя. Та різдво, на жаль, забирає далеко не одне життя. для мене було звичним банкети з тілами індичок, куре, свиней, лосося та корів, страви з молочними продуктами та яйцями. Отже, давайте складемо список, хто був чевний, а хто не слухняним, але хай судитимуть ті, кому подарунком від нас на різдво стало відточене леза ножа. Як вважаєте, куди вони нас запишуть, якщо матимуть таку можливість? Кінець трапези за нас долає сонливість після їжі, животи бурчать, заповнені рештками незліченого числа тварин. Сонце зайшло, по телебаченню вмикається різдвяне шоу, а ми в цей час поволі вимикаємось. Та на відміну від скруджа, нам слід боятись не появи привида минулого різдва, а привидів усіх тих тварин, що зараз в наших животах. Тож неодмінно, поки день не скінчився, слід загадати різдвяне бажання про мир на землі. Звісно, якщо цей мир не стає на заваді нашій різдвяній вечері. Врешті-решт одним лиш миром не вбити тварину. Так само як дітям ми вигадуємо історії про ельфів, які виготовляють їм подарунки. Ми вигадуємо собі казки про те, звідки береться наш обід. Майстерня санти це такий же фарс, як і гумана скотобійня. і те і інше вигадані не існуючі місця, але виростаючи, ми перестаємо вірити в одне, а в інше віримо все сильніше. Ми дозволяємо дітям вірити в те, що не Санта, в гості, до якого ми їх водимо, виконує їх побажання. Так само ми переконуємо себе, що наліплені на різдвяній індичці оманливі етикетки, по типу високий рівень добробуту чи «гуманно вирощені» задовільнять докори нашого сумління. Одного дня ми зрозуміли, що санти не існує. Так само ми маємо зрозуміти, що не існує гуманного забою, етичної експлуатації чи щасливого різдва для тварин, яких вбили і заради чого? Традиції. Різанини під виглядом святкування. Ніхто не має страждати і вмирати, щоб ми могли святкувати. Новороджені не мають забиратись від матерів для того, щоб ми могли збиратись сім'ями. Мільярди індичок не мають вбивати заради того, щоб ми розмовляли про мир. Свині не мають помирати в газових камерах, щоб ми могли виразити любов і відчуття єднання. І навіть якщо ми не замислюємось про їх страждання і не усвідомлюємо шкоди, якої вони зазнають, від. Цього вони не стають менш реальними. Чи є правильним те, що мільярди мають страждати гинути заради традицій, заради страв, які ми їмо лише тому, що так прийнято в цей день? Бо чи не в цьому і полягає реальність різдва? Ми робимо те, що на нашу думку ми мусимо робити. Ми їмо індичку, бо цю традицію почав король Генрі VIII, який відомий тим, що вбив двох своїх дружин. Традиція започаткована чоловіком, який полюбляв відрубувати голови, і продовжена тими, хто увічнює цей же спадок. Депензевслоткарзини на скотабінях заповнені головами тварин, відрубаними заради нашого найщасливішого дня. Їх мертві очі дивляться в небо, споглядаючи зорі, що мерехтять всю священну ніч. Деґаїхнутрощі розвішані, як гірлянди на різдвяній ялинці. тож наступного разу, коли казатимемо всім щасливого різдва і доброї всім ночі, варто переконатись, чи справді ми кажемо це всім. Ми ж можемо провести чудове різдво з веганською різдвяною вечерею. Існують веганські альтернативи і веганські рецепти усіх наших улюблених різдвяних страв. І така заміна ні від чого не позбавляє нас. Ми так само можемо збиратися і святкувати любов та єднання, дарувати і отримувати подарунки, право. Одити час поруч з коханими і рідними, та цього разу ніхто не матиме від цього страждати. І, врешті-решт, що може бути більшим втіленням духу різдва ніж порятунок чогось життя?